Якщо у людини зв'язані руки і постріл в потилицю, ну це ж однозначно, що відбувалося катування і знищення. І тим паче не військового, а цивільного. Ну, про що тут говорити вже? Факти мають місце, і від них ти вже нікуди не подінешся і не приховаєш їх.
Але чомусь мешканці Російської Федерації, які самі не є злочинцями, чомусь не вірять. Вони кажуть, що це фейк, що те, що відбулося в Бучі, це постановка яка. Що б ви відповіли на це?
Та що тут дивуватися? Вони вже понад 12 років як промивають мозги своїй ваті. То в мене тут поряд проживає людина, яка сама з Росії, і років 5 живе тут у нас. Ось тут поряд у мене, по сусідству. І він під час окупації тут, по суті, і перебував увесь час. Ну, коли ми з ним теж спілкувалися, коли я йому кажу, от ти от зараз дзвониш своїм, розповідаєш, каже, ти знаєш, не вірять мені. І теж починають мене бендеровцем, Бендерою <laughs> називати. Але що він сказав цікаве, ти знаєш, каже Михайловичу, якби я там жив, ось, я, мабуть, теж б так би думав, як оце вони, так як вони мозги промивають. Ну, воно ж дійсно, ну, промивають вже, ну, по-чорному. А тим паче, така нація, що вона іншого і чути не хоче просто. Ти їм вбили в голову, так як свого часу Гітлер вбив, що вони от нація, вища раса і все таке інше. Ну, а цим в голову також це ж саме, можна сказати, вбили. І вони... Я ще розумію пацани, ну, коли жінки розмовляють і кажуть, то ти ж долг свій. Який долг? Долг – це ти коли в себе вдома воюєш і до тебе прилізли. Ну, коли ти прийшов на чужу територію, ти прийшов вже ж не з паляницею, а з автоматом. Чого ти сюди прийшов? А з автоматом? Для чого? Щоб стріляти, щоб стріляти, вбивати. Який долг? Про що ви мелите? Тупа нація.
Чи відомо вам щось про мародерство, яким займались окупанти в Бучі?
Да, лазили вони кругом, зокрема, ось до мого сусіда, який також виїхав. Ось переді мною. Ось, у нього стояли такі броньовані двері. Так вони трьома гранатами їх виривали. <laughs> Не могли вирвати. І лише за третьою гранатою то вирвали двері. Звісно, що в домі все перевернули, нагадили.
Ось. Єдине можу сказати, що там, де вони ще хтось із людей був, от, ну, вони старалися якось особливо не мародерствувати. Але там, де нікого не було, то вони творили все, що хотіли. Хазяєва такі. Що вони зганяли злість на те, що коли вони сюди прийшли, як асвабадітєлі, і побачили, як люди тут живуть, і порівняли це з тим, як вони живуть у себе вдома, у них просто, видно, підірвало кришу. Тобто люди, вірніше, їх важко назвати людьми, особи, які не знають, що таке унітаз, все життя ходять на відро, <laughs> що влітку, що взимку. Побачили, що в звичайній сільській хатинці є і пральна машина, і унітаз. Вони були просто шоковані. Мені ж люди розповідали, як вони стояли, орки ходили по вулиці. Ой, да ти що, такі домики, там все так уютненько, все так чистенько. Там стиральна, там унітази даже є. Тобто вони були шоковані від цього всього. Це як одна причина. Друга причина – це та, що вони застряли тут. Ось, не могли рухатись далі на Київ, а вони ж себе вважали, що вони через декілька днів вже будуть в Києві, тобто війна буде закінчена, вони будуть переможці, всі в шоколаді, отримають премію, все таке інше, а тут по них стріляють. Тобто оці, я вважаю, оці два фактори того, що вони почали вдаватись до таких варварських дій. Тобто зганяли свою злість на мирному населенні. Тобто наших збройних сил вони боялися йти, а от мирних населення вони зганяли злість і розстрілювали їх. А люди змушені були ходити по вулицях, тому що вони перебували в окупації, вони шукали хтось і поїсти хліба, хтось води попить. Нас, я так гадаю, чекає доля тих бойових дій, як між Ізраїлем і Палестиною. Тобто це буде довго. І буде воно довго до того часу, поки Європа все-таки перестане все-таки вагатися, шукати свою особисту вигоду і зрозуміє, яка загроза їх очікує. Тому що, ну, фактично Україна захищає свій суверенітет, ось, але вона таким чином і захищає Європу.
Якщо б вас попросили описати, що таке руський мір, як би ви описали, що б ви розповіли про руський мір людям, які про нього нічого не бачили, не знають, не читали?
Ось я вам покажу. Ось. Ось у мене руський мір. Ось можете подивитися. Оце руський мір. Оце літало у нас тут і літає, і людей розриває на шматки. Оце, щоб всі знали, що таке руський мір. Більше нічого не буду говорити.